Мрієш бути поліцейським та здобути якісну юридичну освіту, стати частиною професійної команди, яка стоїть на захисті закону? Тоді цей шлях для тебе.
Для того, аби стати курсантом, потрібно зробити декілька важливих кроків: подати онлайн-анкету на порталі для кандидатів на навчання, звернутися до сектору відбору Головного управління Національної поліції за місцем проживання для оформлення особової справи, успішно скласти іспит з фізичної підготовки та інші вступні випробування.
Обираємо краще. Стань одним із нас. Деталі за посиланням.